Всіх вітаю на каналі. Канада закривається навічно для мільйонів мільйонів людей. І я знаю, що ви зараз себе запитуєте зразу, як може Канада зачинятись навічно, канадський Марк? Що ти нам розповідаєш? Немає нічого навічного в цьому житті. Я вам хочу зразу сказати, якщо би не було нічого навічного, то навіть і такого би слова, як навічно, би не існувало. Але є навічно дуже багато речей, і в тому числі це стосується різних ситуацій, про які я вам сьогодні розповім. І також вам розповім, як це стосується негативно українців і що буде далі відбуватися. Тому я вас дуже попрошу, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте українське. І покажіть вашу підтримку вашими підписками. Мені просто цікаво, скільком людям дійсно не байдуже за україномовний контент. Пишіть свою думку, таким чином ви поможете зрозуміти більше і поділитися своїм досвідом, або звідки ви мене дивитесь. І залишайте вподобайки, я вам буду дуже і дуже вдячний. І давайте зразу рухаємося до теми сьогоднішнього відео. Почну я з того, що зараз Марк Карні та партія лібералів фактично неофіційно визнали, що вони не праві, що ліберальна партія і політика за останні десять років зіпсули Канаду стосовно імміграції. Зараз вам поясню чому. Але я хочу також сказати, я не являюсь імміграційним консультантом чи адвокатом. Це суто те, що я вам розповідаю. Тому, друзі, не беріть зразу від мене таке, ніби я невідомо, що вам говорю. Я просто розповідаю так, як воно є. Завжди звертайтесь до спеціалістів, якщо вам потрібна дійсно важлива інформація. Зараз е, Марк Карні запровадив бюджет і партія лібералів, і в цьому бюджеті говориться про страшні-страшні скорочення імміграції, і зазначається, що імміграція просто зайшла в тупік до такої степені, що медичний сектор перевантажений, що житлова криза появилася, проблеми з робочими місцями. І ліберали фактично підкреслили та зазначили, що це дуже велика проблема, тому що вони пустили забагато людей. Про те, що я розповідав вже вам не один рік. Вони пустили забагато людей, в той самий момент не е, спричиняли можливостям, щоб ці всі люди змогли тут залишитись на постійно. І за того люди мають зараз дуже великі проблеми, бо не всі можуть отримати документи, не всі можуть отримати легальний статус. І люди фактично отримали цей шанс на нове життя, на нову мрію, але з іншого боку і зараз потенційно можуть і втратити цей шанс із-за того, що конкретно все зменшується. І ліберали, звісно, якщо би вони були би такі праві, вони б ніколи це все не зменшували і не говорили про те, що потрібно зупинити і повернути шанс тим людям, яких Канада пустила. Надати тим людям дійсно цей шанс життя в цій прекрасній країні.
І дивіться, що відбувається. Перше, що відбулося, це повноцінне скорочення тимчасових працівників та студентів. Якщо приблизно це було становило триста п'ять тисяч спочатку, зараз ці цифри впали до ста п'ятдесяти тисяч в рік. Ви уявіть собі, який це удар по університетах, по коледжах, які приймали цих студентів, що це створювало. Також це зменшить людей в робочих місцях і дасть можливість канадцям або тим людям, які тут перебувають, дійсно знаходити роботи. Тому що тимчасові працівники чи студенти, вони забирали дуже багато робочих місць і створювали дуже величезну повноцінну конкуренцію. Але що найбільш болючіше, найбільш болючіше, що видача піар та повноцінних документів набагато тепер знизилася. Спочатку ліберали планували видавати приблизно шістсот сімдесят тисяч піар-аплікацій в рік, тобто за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І потім в дві тисячі двадцять шостому році ця цифра мала би впасти до п'ятсот вісімдесяти тисяч приблизно. Тобто, як бачите, досить ще високі цифри і потенційність на те, що хтось отримає піар та документи, досить висока. Тепер ліберали впали та знизили ці цифри до триста вісімдесят — триста сімдесят тисяч, починаючи з наступного року, і потім скинуть ще на пару тисяч наступних двох років. Тобто Канада ставить конкретну паузу на імміграції і зменшує можливість. Що це означає для українців? Це означає для українців надзвичайно більша конкуренція, щоб отримати піар повноцінним шляхом або шляху, шляхами, які зараз надаються. Українці вже не всі можуть отримати піар і переживають за це. Комусь відмова, хтось чекає вже рік-два, де розгляд справи займає дуже багато часу, хтось переживає за новий законопроект Сі дванадцять Bill, який вже пройшов два слухання і вже от майже, можливо, потенційно пройде. Якщо він пройде, він дасть імміграційним службам Канади повноцінно час і велику силу, щоб розглядати справи, і навіть вони зможуть в будь-який момент цю справу відкинути. І в загальному імміграційній служби вже отримали шанс і можливість розглядати справи аж до десяти років, що створило ще більшу неприємність серед людей, які хочуть отримати документи тут в Канаді. І чому це все відбувається навічно, ви себе знову ж таки запитуєте, повертаємося до того, що я вам розповідаю. А дуже просто, тому що ті люди, які зараз, наприклад, дивляться на Канаду, студенти, які чекають, які мріяли про те, щоб приїхати в Канаду, вони не всі будуть мати завжди ті самі гроші, той самий час і ті самі можливості. Рік, два, три – це досить довго для деяких людей. Деякі люди почнуть дивитися на інші країни, на інший бік. І таким чином навічно потенційно цей шанс їхній про Канаду та мрія про Канаду Завершиться абсолютно. І так само і про українців можна сказати. Українці, які не отримують папери і документи, вони теж, можливо, потенційно втратять шанс залишитися в Канаді на постійно, якщо не отримують, звісно, піару. І це не є жарти для тих людей, які дуже сильно цього хочуть. І це ще раз доказує одне, що Канада ніколи не була така відкрита, як всі говорили. Українці мені казали колись: канадський Марк, та ти молодий, та що ти там розповідаєш, та подивись, яка це велика країна, з яким маленьким населенням. Та Канада це взагалі то другий наш запасний варіант. Та ми не збираємося там нічого дуже потіти. Ми приїдемо, нам будуть видавати і ще просити, щоб ми залишилися. Я казав українцям, казав у дві тисячі двадцять другому році, як тільки ви приїхали в Канаду, працюйте над тим, щоб отримати, бо це ваш шанс. І шанси треба брати зразу, використовувати зразу. І навіть зараз я далі буду говорити людям, не панікуйте, а робіть все, що ви можете. Не очікуйте подарунків, і якщо вони прийдуть, то добре, але робіть зараз, що ви можете, щоб залишитися в країні. Звертайтесь до професіоналів, до імміграційних консультантів, які вам допоможуть, які зможуть вам підсказати щось, подавайте документи, не очікуйте просто подарунків, тому що шанси в житті даються один раз. І деяким людям вони не будуть вже другий раз приходити назад до вас. Але це все, що робиться зараз в Канаді, це повноцінне закручування гайок, воно не просто так, воно робиться, тому що країна дійсно потребує цього. І тому Канада не може дозволити собі видавати направо-наліво е, піар, якщо вона скорочує, якщо уряд на легальному рівні це скорочує, і потім збоку не може одній групі чи іншій групі видавати це все повноцінно, тому що сама країна не витримає. Країна просто-просто не витримає такий потік величезний людей. Я надіюся, що це відео вийшло надзвичайно, надзвичайно інформативним, надзвичайно важливим та на часі, бо я завжди розповідаю про те, що відбувається тут в Канаді, так як воно є по-простому, але з досить широким мисленням. Тому дякую вам, дякую вам всім, що ви дивитеся мене завжди, підтримуєте мене завжди. І вам бажаю тільки найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.